Добрий день, дуже приємно, що ви мене запросили поспілкуватися сьогодні.
Яке життя українців за кордоном?
Звісно, що еміграція на інший кінець, за океан, так би мовити, це дуже все страшно, особливо хто з маленькими дітками. Але загалом, тобто канадійці намагалися нам допомогти, чим могли. Все ж таки я належу до того, до того осередку однодумців, яким не байдуже. І країна, Канада країна унікальна в тому моменті, що в ній потрібно тримати баланс. Це неможливо жити в країні, не в так, ну, не, не, буду, не будучи частиною цієї країни. В, в канадійці вони дуже полюбляють дачі, але дачі це як для відпочинку. А от українські канадійці, в них є дача і в них є огород.
Я вже розумію, про що йде мова.
Тобто, от велика повага, і навіть я, ну, ми знаємо, що в Гадячі нас в більшості спілкуються суржиком, тому я намагаюся.